двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Початок повномасштабного вторгнення. Тисячі дніпрян стали на захист батьківщини. Серед них професійний військовий, полковник Олександр Водолазький. Його основне завдання у ті тривожні дні – формування сто двадцять восьмої бригади тероборони для захисту Дніпра від можливого вторгнення окупантів. Проводилися інтенсивні вишколи особового складу, зводилися фортифікаційні споруди. Місця для них обирали, виходячи з можливої небезпеки, щоб якомога ефективніше відповісти на можливі ворожі обстріли. На щастя, окупанти були зупинені на межі області. Але зараз до полковника, який захищав інтереси держави, почали пред'являти необґрунтовані звинувачення. Начебто майно приватних фірм на двох земельних ділянках, які він використовував для оборони міста, було вилучено без погодження з органами влади. Почалися адміністративні господарські суди. Ба більше, проти Олександра Водолазького порушили кримінальне провадження за начебто перевищення службових повноважень. Ми зустрілися з полковником, щоб почути його позицію. Довідка. Олександр Водолазький, полковник Збройних сил України. Народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році у місті Лисичанськ Луганської області. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році закінчив Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара, тоді Дніпропетровський державний університет. Після закінчення вишу понад двадцять років віддав службі у війську. У дві тисячі другому році Олександр Водолазький виходить на пенсію, але у дві тисячі чотирнадцятому, після анексії Криму, добровільно повертається до служби. Ним було сформовано сорок третій окремий мотопіхотний батальйон «Патріот», військові якого захищали батьківщину на Донеччині в районах Авдіївки, Первомайського, Золотого, неподалік від Горлівки, де йшли запеклі бої з окупантами. У дві тисячі п'ятнадцятому році обирався депутатом Дніпропетровської обласної ради. З початком повномасштабної агресії Росії у дві тисячі двадцять другому році вдруге добровільно повертається до війська. У Дніпрі формує сто двадцять восьму бригаду територіальної оборони, особовий склад якої зараз несе службу в зоні бойових дій. Олександр Водолазький згадує перші дні вторгнення і формування бригади тероборони. Всі кроки полковник погоджував з Міністерством оборони, обласною військовою адміністрацією та владою міста.
У нас е, складений план оборони міста Дніпра, який затверджений моїм старшим військовим керівництвом тероборони. Крім того, цей план був узгоджений обласною адміністрацією, штабом оборони Дніпра. Тому всі питання були узгоджені, і ми двадцять шостого в ніч я вже виставив перший блокпост в сторону Петриківки. Ми вночі сформували саму першу роту з бригади і вивезли туди на голе місце, на трасу в сторону Петриківки, в сторону Києва, і почали інтенсивно будувати всі укріплення.
За його словами, у перші дні війни найважливішим завданням було визначити найвразливіші точки на мапі Дніпра і, відповідно, звести біля них укріплення.
Ми Почали будувати так, щоб не було можливості противнику з лівого берега перейти на правий берег. У нас все-таки п'ять мостів, і от у нас вся набережна від південного мосту, навіть більше там з окружної дороги і аж до Кайдацького мосту. У нас повністю, повністю було, де взводні опорні пункти побудовані, де були там якісь загородження побудовані, де якісь там блокпости виставлені, тому що була дуже велика небезпека. Я просто ще нагадаю, що росіяни вже стояли під Запоріжжям, а біля Кривого Рогу вони вже на південних околицях Кривого Рогу вони вже стояли.
У Дніпрі було зведено близько шістдесяти укріплених точок для протистояння можливому вторгненню.
Принцип там один був – не допустити противника і забезпечити безпеку громадян. Тому вибирались ті місця, де більш вони були придатні для цього, щоб з максимальною, з максимальним результатом ми могли не допустити противника. Ну, якщо стосується набережної, то сторона, яка з боку річки Дніпро, вона менш забудована. Ліва сторона, вона майже повністю забудована. Тому ми вишукували ті місця, так, щоб і житлові будинки не чіпати, тому що якби почались бойові дії, то в першу чергу ну, постраждали б ті житлові будинки, де б знаходились наші укріплення. Тому старались ми вибирати такі місця, щоб і забезпечити так, тактику бойових дій, і щоб забезпечити, ну, безпеку громадян.
З усіма власниками та орендарями земельних ділянок вдалося досягти згоди на їхнє використання. Більше того, власники мають отримати компенсацію від держави. Однак вже у травні представники двох фірм, яких експерти відносять до сфери впливу скандально відомого олігарха Ігоря Коломойського, почали судитися з полковником.
По цим е, двом ділянкам, наскільки я пам'ятаю, власників не знайшли. В той час, як ви, може, пам'ятаєте, з міста виїжджали всі по максимуму, щоб, ну, була безпека. Е, на вокзалі у нас там таке творилося спеціально, е, стояли там і патрулі військові, які там е, упорядковували від'їзд. Люди виїжджали з сім'ями. І нам сказали, ну, тобто не могли, не я особисто займався, у мене є штаб, у мене штаб, який займався цими питаннями. От. Не могли знайти цих власників. Ну, згідно закону, якщо власників немає, ми маємо право з узгодженням з, з органами місцевого самоврядування оформили всі документи, законно було відповідне узгодження з виконавчим комітетом міської ради. Я видав наказ. Це був процес, це не конкретно по цим двом ділянкам. Таких питань було досить багато, ну, десятки. Ну, коли трохи заспокоїлося, вияснилося, що За цих двох ділянок от весь такий шум піднявся. Ну, а проти мене е, відкрили кримінальну справу.
Інтереси у судах полковника відстоює адвокат Дар'я Кияненко. Вона розповідає про хронологію подій.
Пан полковник звернувся до мене з травня місяця. Ми, до речі, з ним були знайомі десь з початку повномасштабного вторгнення. Він звернувся до мене з позицією з тією, що відносно нього порушено кримінальне провадження. Я дійсно ознайомилася з тими матеріалами, які на той час періоду були у нього. Відповідно до витягу з єдиного реєстру досудових розслідувань, внесено було відомості за заявою приватних структур ТОВ «Квартал Груп» і «Естейт Сіті» за злочин, що начебто полковник Водолазький перевищив владу і надані повноваження і виніс наказ про відчудження майна двох земельних ділянок без погодження з Дніпровською міською радою, що зовсім не відповідало дійсності. Земельне, нагадаю, земельні ділянки, вони перебувають територіальній, у власності територіальної громади міста Дніпра. В оренді у ТОВ «Квартал Груп» і «Естейт Сіті» не були на час відчудження цих металевих конструкцій. Тому я прошу акцентувати увагу, що це не торговільні павільйони, як зазначає в прес-релізі Д Б Р України, а це були напівзруйновані металеві конструкції, які перебували на території міста Дніпра.
Сам Олександр Водолазький не розуміє, за що його судять, адже всі його дії були спрямованими на захист держави і Дніпра від окупантів.
Стосовно е, кримінальної справи і в, на рахунок цих двох ділянок, на яких там знаходились на одній рештки, там е, будівля, конструкція така металева, напіврозібрана, а е, на другій ділянці там був такий сарай. Мене що не то, що дивує, а якось враження таке склалося, коли Д Б Р у своєму прес-релізі, коли по телебаченню, яке по всій Україні підхватили, розповсюджували, там речник з Д Б Р сказали, що там були якісь круті павільйони, магазини, <laughs> нічого там не було. Є ж і фотографії, що там було, знаходилося на тому місці. Ну і крім того, там вже було заявлено, що я діяв у інтересах третіх осіб. Я діяв в інтересах захисту держави. Я діяв в інтересах Міністерства оборони, а не якихось видум-, вигаданих, видуманих третіх осіб.
Та попри абсурдність звинувачень і значний суспільний резонанс, полковника продовжують судити. Йому повідомлено про нічний домашній арешт. І замість того, щоб використати знання та досвід військового, він повинен доводити очевидне – свою невинуватість.